Так, друзья, всем привет. Продолжаємо ми стройку. Вже заканчуємо. Осталося нам догнати цей ряд і сюди вигнати стінку. Тут шість рядів у пів шлакоблочини. Тут у цілу йде шлакоблочина, а там у пів. Отак от тут зверху. Зараз я здалека підзніму. Бо отак от ровненько получилося все чітко. Тут ще буде йти теж пів шлакоблочини. Ну, як отут ось зроблено. Ось. Раз, два, три, чотири. Ще ряд і кусочки. Ну, так же ж само ми тут зробимо сразу, щоб тоді вже менше ложить. Покупляли отакі крючки. Ось очки, бачите? сто гривень один. Короче, тут поставили на кожну балку. Тут по краям по дві, а так на кожну балку будемо прив'язувати всі бал балки. Тут а так же ж само. Обшивочну до, е, будуть балка, бо у нас з краю нема балки. Тут будуть доски ті, що на, ну, обшивочно ж, як будемо обшивати на кришу. Е, будемо прив'язуватися до неї. Ну, як ми там прив'язували, бо я ж кажу, там тоді чуть не улетіло. Так, е, помазали шви. Отак воно получилося. Ну, тут ще не мазали. Ну, тут почти все помазано, один ряд. Тож один чи два, оце буде два ряда не помазаних, то що я їх заканчував. Уже наготовили тут. Зняли шифер, ще треба зняти два ряда кирпича. І почнемо гнати ту сторону. Так, що ще? Добавляємо присадку ми в раствор. Ну, оце антимороз до мінус десяти. Бо у нас було мінус чотири, ми ложили при мінусовій. Тут отак от теж поприбирано. Тут будемо пізніше вже мазати шви. Е, Уголки ж верхні поставили. Вже ворота всі куплені.
Ворота теж дороге, дорогі теж получилися. Ну нічого. Ну а так, е, я ж кажу, вже заканчуємо виводити стіни. Я ж кажу, то є время виводимо, то немає, то дощі були. Ну, коротше, потихеньку, потихеньку, як все нормально, то може ще й накриємо до Нового года. Тут вже теж почали прибирати, щоб заїзд був. Тут остався шлакоблок той, що будемо ложити. Вже все попиляне, поетовано, щоб е, сюди зробити заїзд. І, і зимою будемо пробувати засипати, ну, планувати. Розпланувати його, вирівняти і може тоді не буде, якщо там морозів несколько днів, то може ми ще й зальємо. <clears throat> А, мо... а ні, будемо весною заливати. Ну а так, діло потихеньку йде. М, У нас зараз нульова температура, ну може плюс один. Такий цемент п'ятисотий. Не, ну, ним все заливали і нормально. Так, зараз покажу, де він тут метал. Метал. Ось такий ось очки. Цей раз ми купляли двойку, не тройку, а двойку купили, щоб трохи легші були. Профіль, ну, досками трохи заложили. Профіль ось очки. Отакий профіль шістдесят на сорок і уголок сімдесят п'ять. Два штуки, це на наружу. А це ми попиляли вчора то квадрат. Це буде на внутрь угла. Ну, бэушне, ну ні, на, внутрь пойдет. Отакі ми ось, я ж казав, крючки купляли. Бо тут аж у нас в складі ми, он, бачите, всім, що було, забивали, то що важко забивати. Також купили оце для балок. Оце ось. Напополам ріжемо. Скільки, ну, шлакоблок вставляємо, там, де балки будуть, бетоніруємо, а зверху будуть шайби.
Зараз покажу. Отаким ми ось пользуємося. сімдесят п'ять гривень на чотири мішка. Отак. М Г Ф чи що, ну. Отаке. Тут аж покупляли. А, немає. Це, мабуть, тут їх десь кинув. І оце ж осьочки. Це будемо стягувати. Я думаю, подивимося. Чи треба буде воно, не треба. Ну, купили заразом, щоб були. Отакі осьочки. Це тут а, такий як саморез, а перші ми вставляли, там було на, на різьбі. Ну, просто нам яка різниця. Гвіздки вже купили. Соті сто двадцять. Вже потрохи. Де воно? Не помню. Де я його? Ну, ну, коротше, тут ще гайки і шайби. Десь я їх кинув. Непонятно. Сам не знаю. Угу. Десь вони є. А там найдемо, як надо будуть уже. Ну, а так. Продовжаємо стройку потихеньку. Отакі діла. Надо буде ще ліс заказати. Тільки буду їхати дивитися, то що у нас тут ліс дуже суч... ну, сучки, кривий був, то що ми не дивилися. Поїду, будемо дивитися, щоб нормальний взяти. Це в мене той, що ми купляли на ворота на сінник, осталося, то що ми їх там ще не робили, ті ворота. Ну, а так, діло йде. Потихеньку, потихеньку заканчуємо. От такі діла. Ну, друзі, будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.